Велобіг – це чудовий вид транспорту для найменших. З таким велобігом дитина розвиває координацію рухів та вчить тримати рівновагу. Ці велобіги відмінно підійдуть для дівчинки, так і для хлопчика від 2 років. Рама і вилка цього велобіга виконана з ударного нейлону, тобто армованого скловолокна. Конструкція такого матеріалу має менше масу в порівнянні з сталевою і більшу пружність в порівнянні з алюмінієвою, також не підлягає корозії. У цього велобіга чудове широке сидіння, регулюється висота від 34 до 41 см. Також на рамі оснащені спеціальні підставки для ніжок. Ця модель оснащена колесами на підшипниках розміром 12 дюймів, що чудово впораються з амортизацією при їзді міською бруківкою та стежками в парку.